Весняний вечір. Молоді тумани, Неон проспектів, туга ліхтарів. Я так тебе любила, мій коханий, пробач мене, я так тебе любив. І срібляться озерами долини, шовковий шепт пригашених калюж. Мені ти все життя, немов дружина, мені ти все життя, неначе муж. А пам'ятаєш? Добре пам'ятаю. А не забув? Чи не забув? О, ні. Здається, знову в молодість вертаю, все наче уважається вві сні. А першу зустріч? Першу і останню. А я лиш першу, ніби й не було минулих років нашому коханню. Не вір, що за водою все сплило. Не треба, люба. Знаю, що не треба. Хай давні душі б'ються на ножах, а єдиніться предвіковічне небо вам спільний шлях покаже по зірках.